Я вітаю вас на каналі, це магазин Єва, товари по акційним цінам. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Антикальк – засіб для видалення вапняного нальоту двісті п'ятдесят чотири гривні однолітровий. Сіф крем Актив Лимон дев'яносто п'ять гривень. Ультравайт шістдесят сім. Крем універсальний для чищення двадцять дев'ять дев'яносто п'ятсот мілілітрів. вісімдесят гривень засіб Мілам для кухні. Ефективно видаляє жир. Саво для видалення жиру вісімдесят три гривні з розпилювачем. Сіф миючий антижир вісімдесят п'ять. Сарма лимон сім в одному для миття посуду тридцять шість. Екогель для миття посуду з яблучним оцтом шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. шістдесят гривень засіб для миття посуду з ароматом зеленого чаю та яблуко кориця. Професійний набір для відбілення зубів сто сімдесят чотири. Результат за тридцять хвилин. Смужки гелеві для відбілення зубів сто дев'ять. Органічне кокосове вугілля для чистки та відбілення зубів дев'яносто гривень. Ефективно видаляє наліт та запобігає каменю. Зубна паста цієї серії дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Ополіскувач сорок дев'ять гривень двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Дав інтенсивне живлення шістдесят гривень. сімдесят вісім п'ятдесят сто п'ятдесят мілілітрів. Нівеа бальзам для рук з пантенолом сто гривень. Крем для рук від Нівеа п'ятдесят гривень. Зволожуючий крем для обличчя екстракт алої, виготовлений в Кореї сто тридцять дев'ять гривень. Крем для рук основний догляд тридцять гривень п'ятдесят копійок. Зволожуючий крем для рук сорок гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Велика банка п'ятдесят п'ять гривень, живлення та зволоження.
Крем-піна для вмивання підходить для всіх типів шкіри сто дев'ятнадцять гривень. Лосьйон тонік антибактеріальний для проблемної шкіри сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Гель для вмивання з вітаміном Е сімдесят гривень дев'яносто копійок двісті мілілітрів. Пілінг гель для обличчя двісті сорок чотири гривні, екстракт ківі. Виробництво Корея. двісті двадцять дев'ять екстракт яблука. Бальзам для ослабленого волосся та шампунь для фарбованого сто п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок. Гліскур екстремальне відновлення шампунь та бальзам дев'яносто дві гривні. Маска філер від Elseve двісті одинадцять. Експрес-засіб з ефектом ламінування двісті тридцять дев'ять. Сироватка для жирної шкіри голови двісті тридцять дев'ять. Шампунь Шаума вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок, сім трав, відновлення та догляд. Екстракт маракуї, також сяйво кольору та свіжий об'єм. Натюрель шампунь в асортименті шістдесят чотири гривні. Спрей від Сйоз тонуючий сто дев'яносто одна гривня. Відтінковий бальзам від About вісімдесят дев'ять дев'яносто. Фіолетовий. Нейтралізація жовтизни, русий, холодна ваніль, димчасто-рожевий. Тонуюча маска для волосся шістдесят дві гривні. Професійна фарба для волосся сто двадцять п'ять, надзвичайно велика палітра кольорів. Фарба Сйоз з знижкою мінус тридцять відсотків сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Лореаль двісті п'ятдесят одна гривня. Палет в асортименті сімдесят сім п'ятдесят. Гарньєр Колор дев'яносто вісім дев'яносто. Масло з кератином п'ятсот дев'яносто чотири гривні сто мілілітрів.
Відновлення тьмяного, жорсткого та сухого волосся. Засіб для догляду за волоссям від Pantene інтенсивне відновлення сто шістдесят одна гривня. Маска від Estima глибоке зволоження та об'єм сорок гривень. Шампунь Clear сто сорок дев'ять. вісімдесят сім гривень менша банка. Лак для волосся Wella сто сімдесят дев'ять. Парфумований кондиціонер від Tesori сто двадцять шість. Кондиціонер для білизни від Silan сто тридцять дев'ять. Lenor сто дев'ять в асортименті. Папір туалетний Сніжна панда вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Серветки літо сто штук тридцять дві гривні. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю при покупці туалетного паперу від Літо. Ціна сорок чотири п'ятдесят. Папір туалетний двошаровий сто сімдесят п'ять аркушів тридцять сім дев'яносто дев'ять. Дитяче рідке мило п'ятдесят дві гривні. Пінка для рук і тіла сто двадцять п'ять. Шампунь дитячий екстракт ромашки сорок чотири вісімдесят. Присипка без ароматизаторів п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шампунь дитячий сімдесят одна гривня. Присипка сто грамова вісімдесят. Піна для купання перед сном Johnson's Baby сто п'ятнадцять. Лосьйон для тіла Dove Baby сто вісімнадцять. Молочко від Бюбхен сто двадцять сім гривень. Олійка сто сорок дві гривні.